Псалом 108, пісня, Псалом Давида. Готове моє серце, Боже, буду співати і грати з сердечною хвалою. Прокинься, псалтирю і гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співатиму Тобі серед племен, бо Твоя любов вища небес, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, аби Твої улюблені були врятовані. Визволи своєю правицею і вислухай нас. Бог зі святині своєї проголосив: урочисто розділю Сихем, розміряю долину Сукот, мій Гилеад і мій Манасія, Єфрем – шолом моєї голови, Юда – мій скіпетр, Моав – мій таз для вмивання, на Едом кину моє взуття, над Филистимським краєм хай залунає клич перемоги. Хто впровадить мене до укріпленого міста? Хто супроводжуватиме мене в Едом? Хіба не ти, Боже, який нас відкинув? Невже не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в боротьбі з ворогом, адже людська поміч марна. Лише з Богом ми виявимо відвагу. Він потопче наших ворогів.